Холодно в городе стало. Всім величезний-величезний привіт! Запрошую вас на перегляд кльові та фігові. У мене тут назбиралася ціла купа усього. Подивимось, роздивимось сьогодні. Я думаю, буде відео дуже-дуже цікавим. Підписуйтесь, хто ще не підписався на канал, буде дуже цікаво. Я готую дуже класні, не хочу відкривати всі таємниці. На каналі буде ще далі цікавіше. Я думаю, вам це сподобається. Хочу вам подякувати за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Величезне, величезне вам спасибі. І так, кльові та фігові. Сьогодні ми будемо з вами розглядати продукти. Тоді, точніше, ну, як це теж можна назвати продуктом. Ось, засоби. Тут і для прання, і для миття, і для підмиття, <laughs> для всього. Ось. Хочу вас попросити, якщо ви щось потрапите на щось вам знайоме, обов'язково залишайте свої коментарі, буду вам дуже вдячний, чи на гель для душу такий самий, може ви користуєтесь дезодорантами, гелями для душами, засобами для прання. Залишайте коментарі, чи ви задоволені тим чи іншим засобом, що ви побачите сьогодні в відео. Буду вам дуже-дуже вдячний. Ось. І хочу сказати, що це ніяка не реклама, це ніяка не дезінформація. Усі продукти — це, власне, моя така суб'єктивна думка. Мій погляд, подобається мені чи не подобається. Ось. При такий вступ. Ну добре, давайте, поїхали, розпочнемо спочатку. Купував я в самих звичайних магазинах, усім вам знайомі, Єва, Аврора, АТБ, Епіцентр, Копійочка, десь щось у мене було з магазину Копійочка. Ось. Ну, тобто ті магазини, які ви бачите кожен день, не тільки у відео у мене, а й на вулиці проходитесь повз ці магазини. Палмолів гель для душу, закінчився він. Брав я його по акції, не пам'ятаю де, не можу згадати, але акція була дуже хороша, ціна 38 гривень. Я забрав останній. Єва була, о, це, здається, літом була акція. Ну, в мене там Old Spice стоїть. Ось, користуюсь Old Spice, цей домив. Дуже хороша ціна. Якщо ви бачите хорошу ціну на той чи інший продукт, я буду кидати одразу на підлогу.
Пусті свої баночки. Ось, якщо ви десь бачите акційний продукт, там, чи гель для душу, чи дезодорант, чи засіб для миття посуду, і у вас там, наприклад, ще є там, да, запас десь стоїть на раковині на кухні, під раковиною, все одно придбайте собі одну чи дві штучки на потім. Якщо я в відео кажу, що це дуже хороша ціна, таких цін ніде нема, це я часто говорю, що, знаєте, люблять якийсь магазин <laughs> викинути, <laughs> кинути нам той чи інший продукт з хорошою знижкою. Наприклад, от зараз триває акція цілий тиждень в АТБ вже розпочалась, там дуже хороша ціна на засіб для миття посуду Донат. Він продається і в пакетах, і продається у пляшках. Ціна відрізняється на 10 гривень у пляшці дорожче, і на 10, тобто на 10 гривень в пакеті дешевше. Якщо ви не маєте пляшку, купуєте перший раз у пляшці цей Донат для миття посуду, а потім купуєте в пакетах і переливаєте. А якщо ви маєте свою тару, то вам і не треба навіть тієї пляшки. Там зараз дуже хороша ціна на цей Донат, але я не знаю, як він справляється з посудом. Залишайте свої відгуки внизу під відео в коментарях залишайте. Я також планую похід в АТБ. Ще нічого не купував з тих акцій, які вже почалися з 10 січня. Ось, тому я планую дещо купити. Ну, звичайно, покупки я вам покажу свої у відео. Ось ця штука, я купував її в АТБ, вона продається там, де промгрупа стояла. Не знаю, це так як новинки, вони деколи щось люблять з косметики викинути, чи крем для рук, от, чи ось такий от засіб. Перлинки для ванни. Друзі, ледь помітний аромат, ледь такий уловимий аромат, ніякої пінки, трішки зафарбована вода, і тут лише скільки? 80 грам. Ну, вдруге я точно не куплю. Хочу так вам показати, щоб сфокусувався фокус. Другий я точно вже не куплю ось цей засіб. Хоча він і не так дорого коштував, 38 гривень, але все одно краще купити піну або сіль для ванни. Ну, от це я говорю, це просто моя думка. Може, комусь подобається такий засіб. Далі. Я робив огляд в Аврорі, і ось цей невеликий гель для душу Відал був 29 гривень. Здається, він зараз ще також в акції 250 грамів. Але Аврора зараз поставила точнісінько такий самий, точнісінько такий самий, але 500 грамів. Так що зверніть увагу, якщо десь у вашій Аврорі ви знайдете ось такий великий, не 250, а 500 грамів гель для душу за 29 гривень, обов'язково придбайте. Навіть на потім. До речі, тут пляшка без перекладу, наклеєна етикетка. Ну, написано, що це Made in Italia. А що хочу сказати за гель для душу? Я дві банки купив, останні з полички в Аврорі забрав, великі за 29 гривень. І буде літо, буду митись. <laughs> Нівея. Користуюсь Нівеєю на сьогоднішній день. В кожному відео, знаєте, я вже мені просто надоїло це повторювати, тому що, може, є такі глядачі, які постійно дивляться відео. Ось, користувався від Amway. Дуже-дуже давно, ще до війни, я постійно користувався дезодорантом від Amway. Він був в такому сіра баночка, а він підходить як і для чоловіків, так і для жінок. Він самий крутий був. А коли змінився дизайн, Amway став, він, здається, білий. Зараз який я не знаю. Ось, він мені взагалі... Ну, таке враження, що це два різних були дезодоранти. Дуже прикро. Він був не дешевий, 180 гривень на той час, але він настільки був крутий, ні поту, і ні плям, і ні запаху під пахвами взагалі не було чути. Ну, зараз я користуюсь Нівея і Рексона на даний час. І ще, якщо зараз дійду, ще серветки мене дуже виручають. Сейфгард — моє улюблене мило. Дуже його полюбляю. До речі, останній раз бачив його в Сільпо. Дуже, в Сільпо куском. Є чайне, є гранат, є звичайне і є з чорним вуглем. Мені воно дуже подобається. Так, Аврора. Так, хто пам'ятає оці гелі для душу, вони навіть зараз і стоять. Я, бачите, спеціально трішки не закінчив, щоб ви мали уяву ось про цей гель для душу. Він тут іде з такими, знаєте, як скраб. Як скраб, два в одному гель для душу. Що хочу сказати. Якщо по 10-бальній шкалі брати ось цей гель для душу, ну, я можу поставити 5 балів, десь так посередині. Не дуже він мені подобається, так як він не дуже сильно піниться. Але в нього плюс в тому, що тут такий, знаєте, є оцей скраб. <laughs> Я цей гель для душу використовував, <laughs> чистив скрабом цим гелем цим ноги, п'ятки. Ну, чесно скажучи, по цій ціні, який він був раніше, я ще купував літом, зараз закінчився. Ось, то можу сказати, що да, можливо, для п'ят, для ніг він підійде. Ну, а кому подобається такий гель для душу Як пілінг, це дуже добре. Знаєте, якщо ви десь в лазню підете, чи десь перед тим, як намастити на себе, нанести олію чи якийсь крем, можу сказати, що він хороший. Перед тим тіло почистити, да, і потім вже наносити крем для тіла чи олію масажну. Це правильно. Далі продукт, який я теж більше не куплю, це рідке мило <laughs> в Аврорі. Я за нього здав, здається, 30 гривень теж. Бачите, я навіть не використав. Щось таке незрозуміле, як хлорка чи що там, бачите, в кінці внизу. Я сюди нічого не доливав. Я його просто не можу використати. Воно, ну, чесно, воно ніяке. Просто за цілий літр, да, там 30 гривень віддати, якби круто. Ну, я рахую, що краще дати на 20 гривень дорожче, але хай це мило рідке, буде його менше і воно буде краще. Це моя така думка. Я вдруге не куплю це рідке мило <laughs> в Аврорі. Так, ну тут у нас знову хустинки, паперові серветки скінчились. Скінчились у мене, якраз скінчились мої улюблені чорні серветки, теж купував в Аврорі, надзвичайно круті, вони мені дуже подобаються. Не тільки чорна упаковка, а дійсно вони всередині чорні. І, до речі, дуже класний аромат. Мені сподобався, і тому я ними задоволений, буду ще купляти. А ці серветки, я не пам'ятаю, я десь був, це теж вони мені від літа, від самого. Я так купив самі найдешевші, які були, навіть не пам'ятаю де. Ось. Свої забув в хаті в рюкзак, і цю упаковку цю кинув в рюкзак. Хочу сказати, що непогані оця фірма Smile, да? І тут ще та оця мальва, чи як її. Як ця дівчинка називається? 60 штук цих серветок. Я вам скажу, що краще використовуйте ось таку, якщо у вас сумка трошки більша, або ви носите рюкзак, купіть краще більшу упаковку серветок, так як маленька, там 15 штук, ну, раз-два і нема, та? І гроші майже ті самі. Та і не навіть ті самі, а ось ця виходить трішки дешевша упаковка, тому що вона більша. А ще як по акції, то взагалі супер. Сухі серветки, ну, у мене в кожній кімнаті стоять. В кожній кімнаті. В кімнаті і на кухні стоять. Ці також використав, це навіть не знаю, що це було. Це з Ірпіня, мабуть, я привіз їх.
72 штуки. Так, дитячі вологі серветки. Да. Зева, хочу вам сказати про ось маленькі серветки. Це теж був екстрений випадок, мені потрібно було <laughs> серветки. Самі найкращі для мене Зева, але вони дуже дорогі. От я один раз їх купив, вони настільки вони вологі, настільки вони пропитані, настільки вони якісні, вони не розриваються. Вони навіть коли ти вже повитирав і лице, і повитирав руки, і ноги, і, вибачте, ще якесь місце, а вони все одно залишаються сухими. <laughs> Хороша фірма. Так, о, знову у мене, бачите, на очі підпали, <laughs> упали ці бульбашки наші. Я вже, знаєте, перший раз я їх купив 4 штуки. Це марно витрачені гроші. Перший раз я засипав у ванну по пів пляшечки, а потім я коли побачив, що ефекту ніякого, я почав висипати всю. Ну, також ефекту ніякого. Тут 80 грамів і використав та й використав. Думав, що якась піна буде, що якийсь аромат буде. Краще всього, мабуть, приймати ванну з морською сіллю якоюсь, правда? Зараз такі холодні вечора. Набирайте теплі ванни, посидіть в теплих ваннах, мені треба підстригтися. Купіть собі якусь хорошу піну, сіль для ванни і насолоджуйтеся. Так, мене добре видно. Сподіваюсь, добре. Ну що ж, поїхали далі. Закінчив я дігтярне мило. Непогана косметика Шик, торгова марка Шик, дігтярне мило. Дуже хороше, ну не мені вам розповідати, чим воно хороше. Ну, хто не знає, можете набрати в інтернеті. Дуже хороше дігтярне мило, але не вживайте дуже часто, то як Сейфгард. Хоча я Сейфгард користуюся ним відтоді, коли воно з'явилося, і ще все нормально зі мною. <laughs> Так, ось про це я хотів з вами поговорити. Як говорив, що ми будемо з вами на кльових та фігових у відео в Аврорі. Я казав, що ми з вами поговоримо, що краще. Дивіться, якщо брати по ціні, то ось ця штучка, вона йде суха. Бреф йде гелевий, а ось ця йде суха. Оця вона виходить дешевше, і вистачає її надовше.
Бреф трішки дорожче виходить, але вистачає його трішки менше, тому що він гелевий. Хочу сказати, що я його цей купував по 30 гривень, а ось цей купував по 49, здається. Не пам'ятаю. Ну, неважно. Цей бреф завжди трошки дорожчий. Це виробництво Польща, бачу, а це якийсь теж не нашинський. Ну, неважно. Що я хочу сказати? Цей дешевше вистачає надовго, теж він піниться. Можливо, якийсь аромат і чути. Я не знаю, у мене в туалеті стоїть аромадифузор. <laughs> Аромадифузор стоїть. <laughs> Вже поставив аромадифузор. Ось. Ось цей бреф дійсно він класний, він добре піниться, і йде від нього класний аромат, і, здається, більше піни. Так що тут вже знаєте, хто що вибере. Що хочу сказати? Ну, можливо, я ще буду купляти сухі. До речі, я спробую сухий бреф. Це ж трошки інакша фірма Flash Flow. Спробую замість гелевого брефа, я спробую ще сухий бреф. Також напишіть, залишайте свої коментарі, хто користувався гелевим та сухим брефом, який вам більше сподобався, чим він вам сподобався. Залишайте свої коментарі, ми вам всім будемо дуже-дуже вдячні, не тільки я. Адже заходять усі, хтось заходить новенький, хтось... Ну, ми ділимось коментарями, да, у відео тим чи іншим засобами, да, ну, скажімо, продуктами. Ось тими чи іншими продуктами ми ділимося з вами в коментарях і таким чином один одному допомагаємо орієнтуватися в якості того чи іншого продукту. Ну, ви зі мною згідні? Я думаю, згідні. Далі. Хочу сказати за ось цей клей. Дивіться, ви можете собі також сфотографувати, там зробити скріншот, я не знаю, це суперклей, який клеїть все. Я такого клею ще не бачив. Він дійсно професійний і суперстійкий. Можна заклеїти все ним. Я клеїв, і в мене фігурка тріснула, я і клеїв пластик, я і клеїв, треба було заклеїти трішки цю, не шкіру, а цей дермантин. Цей клей мені дуже сподобався. Не знаю, як оці клеї, що зараз в кожному магазині, там, да, в АТБ, в Аврорі, такі, по скільки вони зараз, по 10 гривень чи по скільки такі маленькі тюбічки. А тут такий великий, 7,5 грамів. Ну, ви не те, що там 7,5 грамів, такий малюпесенький. Ви капаєте малюпусіньку таку цяточку, і він одразу клеїть. Так що я скажу, що це дуже хороший клей. <laughs> Я також на відео собі потім зроблю скріншот, якщо в мене хоча в мене буде пуста баночка. Ось, так що я куплю другий раз обов'язково цей клей.
Це мені взагалі, я не знаю. Знаєте, от коли ти привикаєш до кращого, це ополіскувач для порожнини рота. Лістерин. Коли ти користувався Лістерин, а потім ти повівся на ціну на Colgate Plax, я купував в Ашані ще літом, він коштував 86 гривень. Думаю, о, 86 гривень, тут півлітри, клас, а Лістерин півлітровий там 150 чимось гривень. Я його ледве виполоскав. <laughs> Полоскав, так знаєте, щоб його швидше закінчити. Він не те, що можна сказати, не допомагає. Ну, я різницю не буду зараз на відео розказувати, як я полощу і що звідти виходить з Колгейтом чи з Лістерином. Ну, мабуть, ви здогадаєтесь, в чому якість. Мені Лістерин більше сподобався. Колгейт теж нічого проти не маю, але мені він не сподобався. Друге не буду купувати. Так, далі. Це друга оця скраб, да? Цього гелю для душу. Вони в мене були два. Хто пам'ятає, я купував синій і жовтий. В ванну поставив такий, знаєте, як наш національний <laughs> прапор. Синій і жовтий. Ось, і на початку дуже гарно дивилися у пляшечках оці гелі для душу. Надзвичайно цікаво, і перший ефект дуже цікавий, ну, але потім, я ж кажу, я вже використовував для ніг як скраб. Так, їдемо з вами далі. Тут в мене тірет. Це для полоскання, для обробки пральної машини. Я завжди наголошую, коли показую якийсь засіб для пральної машини, бережіть свою господиньку, вона вам дуже ваша помічниця сильна. Да? Уявіть, у вас нема пральної машини, і як ви це все руками перете. Пропустив я тіретом, дуже задоволений, там стільки повиходило. І, знаєте, згадав, як я купував пральну машину. <laughs> Це було дуже-дуже давно, 98-й рік, мабуть, да, пам'ятаю, 98-й рік, це 2000-й почався. І пральна машина коштувала 3 тисячі гривень. Ви собі можете уявити на той час 3 тисячі гривень. Це як зараз, ну скільки? Ну 15 тисяч гривень, да, пральна машина, не дешево, ось. І я мамі нічого не казав. Уявіть собі, такий хлопчина поїхав в магазин техніки, заказав, купив, оплатив пральну машину, домовився, щоб її привезли, її вечором привезли. Домовився, щоб прийшли, підключили, на другий день прийшли, підключили. Коли приїхала пральна машина, вечором мама прийшла з роботи, вона як прийшла, вона так і в порозі стала. Вона стала і каже: "Віталька, що ти знову купив?" Я кажу: "Пральну машинку. Тепер, мам, ти не будеш прати, стояти, карачки в ванні прати всі речі". "Боже, Боже, скільки ти за неї дав?"
3000 гривень. <gasps> Оце ти всі гроші, що я заробила, це ти потратив на пральну машину. Я кажу, да, завтра прийдуть підключати. Не розмовляла зі мною цілий вечір. На другий день приїхали, підключили пральну машину. Ну, мама і я були присутні, підключали, нам майстер показував. Це ж пральна машина на ті часи, тільки, знаєте, почали всі користуватися, така, знаєте, пралька, яка <laughs> пере в хаті. Ось. Ну, і мама бере цю білизну, чи як називає, ну, з постілі. Постіль. Бере ту постіль, усю загружає, усю постіль загрузила, засипали порошком. Пралька прала годину 45, закінчила прати. Я кажу, мам, ходи відкривати, пралька попрала, давай неси миску, тазик, як моя бабця казала, і розвішуй <laughs> свої лахи. Мама почала діставати ті лахи, почала ті шмотки розвішувати і каже, Боже, ото зараз би я стояла, я би так не випрала, як та машинка пере. Яке білюсіньке у нас тепер постільна білизна, яка вона світла стала. Я ж так ніколи випрати не могла. Мама була задоволена на другий день. Каже, Віталька, дякую. Потім ходила всім знайомим і на роботі <laughs> і розказувала, мій синуля купив машину, я тепер не перу. <laughs> Всього вам найкращого хочу побажати, як завжди, економних покупок, мирного неба. Всіх вас дуже поважаю та ціную. І до зустрічі. Всім пока-пока.